Для того, щоб твій бізнес став успішним, тобі потрібна сильна стратегія, величезна маркетингова компанія і ще багато-багато всякої фігні, про яку ти будеш слухати з усіх каналів, з усіх тіктоків, ютубів, фейсбуків і тому подібне. Але я тобі зараз скажу таку не дуже популярну штуку. Насправді для цього всього потрібна тільки твоя залученість як власника і керівника бізнесу, тому що будь-яка красиво прописана стратегія з крутими експертами не дасть результату, якщо вона не буде нормально впроваджена. Найбільша проблема більшості компаній, які навіть готові розвиватися дійсно і замовляють стратегічні сесії, замовляють круте навчання, проходять певні курси, там половина команди навіть, якщо це робить, але оцю отриману систему знань її повноцінно не впроваджують. І оце от найбільше розчарування, тому що коли ти вкладаєш дофігіщу ресурсу свого, часу і грошей, і потім на виході робиш те, що мав би зробити хоча б на 80%, всього відсотків на 30-40, результату явно не буде.